Ми поговоримо з Ігорем Луценком про майбутнє, майбутнє і минуле кінотеатру «Жовтень». Ми дізнаємося, чому саме ця будівля так цікавить деяких людей. Ігоре, вітаю вас у студії.
Доброго дня.
А, Ігоре, прикра новина, безумовно, але я хочу, щоб ви поділилися з глядачами та нами, власне, історію, чому це такий ласий шматок для когось є кінотеатр «Жовтень».
Е, ну, щоб було зрозуміло, кінотеатр «Жовтень» є комунальною власністю, тобто він належить киянам. Е, але, е, звісно, безпосередньо кияни ним не керують, керує е, певна юридична особа, котру, до речі, пані Людмила, згадана вами, і очолює. І керує, як ми бачимо, достатньо ефективно, е, оскільки кінотеатр «Жовтень» став таким культовим місцем, де можна було подивитися кіно не масового характеру в Києві. І, мабуть, я таких інших е, культових е, кіношних місць е, в Києві не знаю. Е, але е, в, протягом багатьох-багатьох останніх років е, товариство з обмеженою відповідальністю «Кіноман», звідти, це котре очолює Людмила Горделадзе, звідти намагаються викинути через суди. Е, причому, ну якби, хто саме викинув, воно так не дуже очевидно, е, намагається це зробити. З дві тисячі п'ятого року нараховано близько п'ятнадцяти судових процесів, судових рішень, і е, практично, значить, більшість з них на користь е, кіноману. Е, у дві тисячі десятому році взагалі з порушенням усіх, оце те, що зараз до сих пір по суду відбувається, це з дві тисячі десятого року йде, коли прокуратура в порушенні там е, дуже серйозне порушення пропущених строків чомусь вирішила знову включитися в боротьбу е, за цей кінотеатр і нібито е, повертати його там з е, розпорядження кіноману в розпорядження Київської міської громади. Е, ну, е, з великими порушенням це було розпочато, і воно до сих пір продовжується. І я буквально тиждень тому розмовляв з Людмилою, вона просила, значить, вирішити це питання. Ми як відчували, що це таке щось нависає над жовтнем. А, от. Ну і, власне, наскільки я знаю, і позиція мера була, оскільки, ну, десятки тисяч киян за це підписувалися, за те, щоб залишити там кіноман. Е, нібито все йшло до того, що продовжать строк оренди, що не будуть е, викидувати звідти Горделадзе і її кіноман. Але раптом от стається така річ, ну дуже все підозріло виглядає, страшенно підозріло виглядає, що настільки ґрунтовна пожежа трапилася, що е, ну, по, в сенсі там не достанеться ти ж нікому. Е, я скажу, що е, грошей у київському бюджеті на відновлення немає. Тобто зараз треба дивитися, а чи був, було належним чином застраховане це майно Київської громади, і робити відповідні висновки.
Ігорю, скажіть, будь ласка, а ви можете назвати імена тих людей, які також можуть претендувати на місцевість, на місцину саму?
Ну, наразі в мене немає, так би мовити, достатніх підстав казати. Однозначно, це люди, котрі мають зв'язки і в минулій владі мали, і в цій владі мають.
Ігоре, тоді ще одне запитання. Чого ви очікуєте від сьогоднішньої зустрічі Кличка в К М Д А по жовтню, власне?
Я очікую, щоб ми, по-перше, вияснили, яким чином сталася ця річ, якісь попередні висновки хотілося б почути. Звісно, що там встановити <laughs> винуватих і реальну причину об'єктивно ще не можна, але якесь попереднє міркування. По-друге, ми хотілося б, найголовніше, це почути план відновлення кінотеатру. Яким чином ми зможемо там відродити в буквальному сенсі з попелу оцей е, потужний культурний центр, який був Жовтень до пожежі.
Як ви думаєте, чи доєднається громадськість до відновлення, наприклад, грошима, чи допомогою, чи матеріалами? Я, наприклад, думаю, що так.
Я, я абсолютно в цьому впевнений. Я думаю, що ну, е, сотні тисяч гривень точно можна зібрати, оскільки я бачу реакцію, наскільки люди готові кидатися, так би мовити, на захист кінотеатру. Я думаю, що розраховувати на певний краудфандинг, то, що називається, можна. Але, знову-таки, з досвіду краудфандинга тут ми втратили просто мільйони і мільйони і мільйони. Тому це питання якби державного планування, це питання планування на, місто, на рівні міста Києва. Тобто ми маємо знайти, проголосити хоча б певний бізнес-план по відновленню кінотеатру, саме як культурного центру. І під це треба шукати серйозні кошти, не тільки від звичайних громадян. Вони ні в чому не винуваті.
Ігоре, ще маю питання, ну, ось якого гатунку. Яким чином збираєтесь ви, наприклад, чи Людмила Горделадзе, контролювати хід вирішення, хто ж там був винний, хід розслідування і взагалі весь цей перебіг? Чи є якась е, можливість громади слідкувати за цим, щоб це було відкрито?
Ну, безумовно, я е, думаю, що тут буде той рівень відкритості, який, власне, потрібен. Тобто я е, сподіваюся, що е, матиму інформацію з усіх робочих груп, які будуть займатися цим плануванням. Тобто з інформацією тут проблем не бачу. Тобто розслідування тут немає сенсу робити якимось секретним, це не інтереси якоїсь приватної особи, це інтереси громади, тому сто відсотків інформації будемо робити відкритими. Власне, у нас є фейсбуки, у нас є там можливості виходити на достатньо високі трибуни і говорити, що відбувається. Тут основна проблема – це примусити менеджерський ресурс київської міської влади попрацювати над тим, щоб відновити кінотеатр «Жовтень», а не спустити це все на гальмах.